Всім привіт! Мене звати Оля, я рада вас вітати на ютуб-каналі She's a Mastermind, присвяченої творчості Тейлор Свіфт. Тут ми будемо говорити про культурні, літературні референси в її піснях, а ще я навчаюся на практичного психолога і вбачаю в текстах Тейлор дуже багато психологічних феноменів. Більше моїх аналізів наразі ви можете прочитати у моєму телеграм-каналі. Посилання на нього я залишу в описі до цього відео. Там є текстові розбори, онлайн-лекції та анонс подій. А сьогодні ми поговоримо про одну з моїх найбільш улюблених пісень Тейлор, її протагоністку Ребеку Харкнес і мої здогадки, як це може бути пов'язано з наступним проєктом, який Тейлор готує для нас. Ребека Харкнес – американська композиторка, філантропка та меценатка танцю. Тейлор Свіфт вміло занурила нас в життя Ребеки в пісні The Last Great American Dynasty, яка починається зі слів «Rebecca rode up on a afternoon train, it was sunny». Ребека приїхала після обіду сонячного дня на Роуд-Айленд і одразу забула про Сейнт-Луїс, який є її рідним містом. Ребека Харкнес у дівоцтві Ребека Вест народилася в тисяча дев'ятсот п'ятнадцятому році в місті Сент-Луїс, штат Міссурі, досить заможній родині. Її батько і її дідусь були власниками банкінгової компанії, і, відповідно, Ребека відвідувала всі відповідні навчальні заклади і установи, які мали зробити з неї жінку, яка відповідала нормам тогочасного суспільства. Проте Ребека відзначалася досить бунтівною поведінкою і, закінчуючи в коледж в Нью-Йорку, її та її подруг, яких вона притягнула за спільними цінностями і поведінкою, прозвали Beach Park. Тейлор також згадує цей референс Beach Park. Вона каже, що пізніше Ребека flew in all the Beach Park from the city. Ребека приїхала з усіма своїми Beach Park друзями з міста на Роуд-Айленд. Чому вона приїхала на Роуд-Айленд? Там вона вдруге одружилася на Вільямі Харкнесі, якого Тейлор Свіфт згадує в пісні як «Bill was the heir to the Standard Oil name and money». Білл був спадкоємцем великої американської нафтової компанії Oil Name і всіх грошей, які їй належали. Це був другий чоловік Ребекки, до того вона була вже один раз одружена, і одружившись, одружившись з Вільямом Харкнесом, вона потрапила в дуже високе, дуже заможне суспільство. Вони придбали будинок на Роуд-Айленді, це штат у північно-східному узбережжі Атлантичного океану США, і прозвали його Holiday House. Оскільки Ребека відзначалася досить бунтівною поведінкою, і вона походила хоч із заможної родини, але не такого високого суспільства, як був її чоловік, Тейлор згадувала в пісні, що все місто казало «How did the middle class divorcee do it?» Як жінці, вже розлученій з середнього класу, вдалося потрапити у таке велике суспільство. Ребека продовжила свої, свою любов до гучних вечірок на Роуд-Айленді, попри те, що там жили консервативні, можливо, старші люди, і Тейлор описувала в пісні, що «Their parties were tasteful if a little loud». Але пізніше її чоловік Вільям Харкнес, на жаль, помер, після чого Ребека стала вдовою, отримавши у спадок всі гроші, які належали її чоловіку. Після смерті свого чоловіка, отримавши всі його гроші у спадок, Ребека стала одною з найбагатіших жінок Америки на той час. Вона продовжувала свої гучні, елегантні вечірки в стилі Великого Гетсбі, але вона розпоряджалася грошима не зовсім розумно. Вона могла використовувати якісь дуже дорогі речі в повсякденному житті. Наприклад, були згадки про те, що вона наповнювала свій басейн Дон Періньйон. Це вид дуже дорогий, рідкісний вид шампанського, і Тейлор згадувала про це в пісні She filled the, the pool with champagne and swam with the big names. Вона була знайома з Сальвадором Далі. Тейлор також згадує про це в пісні, що вона програвала йому в карти. Невідомо, чи Сальвадор Далі дійсно був у гостях у будинку на Род-Айленді у Ребекки Харкнес, проте вони дійсно були особисто знайомі, і Сальвадор Далі особисто декорував для неї урну, в якій Ребека потім заповіла її поховати. Визначальною фразою в тексті Тейлор є те, що she blew money on a boys and a ballet, що вона витрачала гроші на балет і на хлопців. Ребека Харкнес дійсно мала велику пристрасть до балету, і вона дозволила цілій балетній організації Джофрі балету займатися у її домі і готуватися до виступів. Також вона щедро їх спонсорувала, але на віддячність вона очікувала, що балет перейменує себе з Джофрі балету на Харкнес балет, начебто в її ім'я. Балет відмовився це робити, після чого Ребека імпульсивно перестала їх спонсорувати і, власне, заснувала свою балетну організацію, яка називалася Харкнес Балет, але вона намагалася переманити до себе танцівників з Джофрі балету в Харкнес Балет. Сумарно Ребека Харкнес витратила вісімдесят п'ять мільйонів доларів на балет. Своєю свавільною поведінкою, бунтівними вечірками, гучними вечірками з алкоголем, знаменитостями на такому тихому місці, як Роуд-Айленд, будинки, які просто є для узбережжя океану, призначені для риболовства, для відпочинку, для того, щоб приїжджати туди у відпустку, їх прозвали The Last Great American Dynasty – остання визначна американська династія, тому що що Ребека походила з досить заможної родини, що її чоловік був величезним нафтовим магнатом, начебто вона зіпсувала своєю поведінкою репутацію двох великих сімей, і, на жаль, пізніше її життя і життя її дітей не розвинулося в такий вишуканий спосіб. Через це пісня й несе собою назву The Last Great American Dynasty. Балет, який заснувала Ребека, на жаль, не окупився, а театр, який вона спеціально для цього побудувала з мармуровими сходами, стінами, дорогими речами, продався набагато нижче, ніж Сума, яка вона в нього вклала. Тому Ребека начебто дуже свавільно і хаотично витрачала свої гроші, але її гучні вечірки зробили для неї славу the loudest woman this town has ever seen, the maddest woman this town, this town has ever seen. І, як писала Тейлор, she has a marvelous time ruining everything. На жаль, Ребека Гаркнесс померла досить трагічно, тому що на той час вона захворіла на хворобу, яку не могли вилікувати жодні гроші, і померла вона від раку шлунку. І от минає п'ятдесят років, і Тейлор адресує цю ситуацію, що будинок Ребекки стоїть пустий і вільним. Вона пише в своїй пісні «Holiday house sat quietly on the beach, free of women with madness, their men and their habits, and then it was bought by me». На цьому моменті, коли я слухала вперше цю пісню, мене буквально відвисла щелепа, тому що пісня розгортається дуже кінематографічно. Я уявляла собі гучні вечірки в стилі Великого Гетсбі, Сальвадором Далі. І от нарешті це місто нарешті заспокоїлось, немає цієї шаленої жінки, яка руйнує все. Пройшло п'ятдесят років, і цей точно будинок купує Тейлор Свіфт. В кінці пісні Тейлор проводить паралелі між собою і Ребекою Харкнес, оскільки вона купила її будинок п'ятдесят років опісля, і вона змінює наратив, каже, що «There goes the loudest woman this town has ever seen, I had a marvelous time ruining everything». Між ними справді були паралелі, тому що після того, як Тейлор придбала цей будинок, вона почала влаштовувати там свої знамениті вечірки до Дня Незалежності Америки четвертого липня, які прозвали Tay Americana. Це вечірки кожного року до Дня Незалежності, де вона запрошує всіх своїх знаменитих друзів, моделей, акторів, музикантів, і вони також мають там веселий час разом. Мабуть, це також може шокувати більш старших консервативних жителів Роуд-Айленда, як це робила колись давно Ребека. Тейлор розповідала, що вона хотіла написати цю історію про Ребеку Харкнес ще з дві тисячі дванадцятого року, але вісім років опісля у своєму восьмому студійному альбомі «Folklore» вона нарешті зробила цю пісню The Last Great American Dynasty, яка в чотирьох хвилинах розказує життя Ребекки, але дуже-дуже коротко і сумарно. Наступний проєкт, подейкують, який може зробити Тейлор, це фільм, фільмову кінематографічну адаптацію життя Ребекки Харкнес. Вона має контракт з Searchlight Pictures і є деякі rumors про те, що Тейлор може зрежисерувати фільм, присвячений життя Ребеці. Звісно, життя Ребекки не було настільки яскраве і настільки вишукане, як в чотирьох хвилинах це описала Тейлор, тому що насправді було дуже багато трагічних ситуацій. Спочатку Ребека виросла в сім'ї, де її батьки були дуже холодними та відстороненими, вони не проводили з нею досить багато часу, і, можливо, ця бунтівна поведінка і витівки, які вона робила, це був як знак протесту або заклик, щоб на неї звернули увагу.
Батьки постійно віддавали її на поталу няням, і одна няня була спеціально з досвідом роботи в психлі... психлікарні, аби справитися з неконтрольованою дитиною. На жаль, Ребека не розвинула теплі почуття під час свого материнства також. Її донька, наприклад, страждала на клінічну депресію і мала, можливо, суїцидальні нахили. Ребека бачила, як страждає її донька, але могла дуже холодно і дуже буденно прокоментувати, як вона це робила в одній з інтерв'ю. Is there a chic way to go? Чи є вишуканий спосіб піти з життя, натякаючи, як може елегантно або тихо померти її власна донька. Син Ребекки відбував покарання у в'язниці за вбивство людини. Бізнес Ребекки і всі її вкладення і меценатство щодо балету, на жаль, провалилися і не окупилися її належним чином. А також вона мала, на жаль, внучку, яка померла в ранньому віці від того, що народилася від початку з вадами здоров'я. Наступні чоловіки, які були у Ребекки, на, на превеликий жаль, також не дуже поважливо ставились до неї і могли зневажати її родини, її внучку. І, як я вже казала, Ребека закінчила своє життя, померши від раку шлунку. Враховуючи всю цю комплексну історію, дуже ймовірно, що Тейлор зможе показати життя Ребекки у повній картинці, не лише в чотирьоххвилинній версії з вишуканими вечірками, як у своїй пісні, і це буде повноцінний фільм з кінематографічною адаптацією її життя. Тейлор вже має досвід режисерування всіх своїх музичних відео з дві тисячі дев'ятнадцятого-двадцятого року, а також у дві тисячі двадцять першому році вона представила короткометражний фільм на свою пісню All Too Well, що увінчалося успіхом. На мою думку, Тейлор хоче увійти в цю нову сферу, давши, можливо, шлях молодим виконавцям музиці, тому що вона вже побила всі рекорди, вона вже зробила величезні музичні прориви і, можливо, саме кінематограф і створення власного фільму буде її наступним кроком. Також я думаю, що це буде дуже цікаво почути The Last Great American Dynasty як фільмова версія і мати пісню у вигляді повнометражного фільму. Звісно, офіційних підтверджень від Тейлор щодо майбутнього фільму ще немає. Це було лише кілька джерел і ресурсів, які згадували про те, що можлива фільмова адаптація історії Ребекки Харкнесс. Але особисто я схиляюся, що це може бути правдою, принаймні мені було б дуже цікаво побачити цей фільм. Чому я так вважаю? По-перше, ми всі бачили лист Тейлор про купівлю її мастерів, і дуже багато людей звернули увагу на айдентику, яку вона поставила на початку листа. Тейлор має дуже чіткий маркетинг і брендинг. Той, та емблема, яка була на початку листа, дуже відрізняється від всього, що ми раніше бачили. Це монограма у стилі арт-деко. І коли я її побачила, перше, що мене віднесло, це двадцяті-тридцяті роки минулого століття, можливо, Roaring Twenties. І перше, що я подумала, можливо, Тейлор зробить поп-джаз альбом, який ми ще від неї не чули, і було б цікаво, аби вона спробувала себе у цьому жанрі. Але зараз я думаю, що саме ця емблема у її листі могла бути таким невеликим натяком про те, що вона дійсно хоче зробити щось у подібному стилі, посилаючись на подібний період е, часу, в історичного часу, і саме це може бути натяком на майбутній фільм. Також Тейлор презентувала нещодавно мерч літньої колекції, де одяг дуже нагадував одяг для upper class in country club, тобто для людей якогось вищого класу, будучи в біля узбережжя океану. Той одяг не зовсім пасує для гарячої Флориди чи Каліфорнії. Це радше щось для відпочинку біля озера або холодного океану, можливо, навіть для Роуд-Айленду. Саме тому я вважаю, що кольори, які вона підібрала для того, для тої колекції, і всі маленькі деталі, які вона останнім часом показує, може бути не так натяком на її дванадцятий альбом, який навряд чи вийде раніше дві тисячі двадцять шостого року, а як можливий новий фільм, який вона зробить з адаптацією життя Ребекки Харкнес. Звісно, це лише здогадки, і ми можемо лише очікувати, що наступне зробить Тейлор у своїй творчості, але мені особисто було б дуже цікаво побачити цей фільм. Поділіться, що ви думаєте з цього приводу, чи цікаво вам би було побачити фільм-адаптацію про Ребекку Харкнес у режисеруванні Тейлор. І я сподіваюся, ми побачимось тут з новими розборами на цьому каналі. Тим часом підписуйтесь на цей канал, на телеграм-канал, в якому ви зараз можете побачити більше моїх розбірів і аналізів, можливо, там будуть ваші улюблені пісні. А ми побачимось з вами скоро. Бувайте!